Бета-каротин – секрет мого сяйва. Я Юлія Водоп'ян і щодня приймаю бета-каротин від вікового сходу. Моя шкіра буквально світиться зсередини. І це не просто вітамін, це формула краси зсередини. Завдяки наномолекулярній формулі організм засвоює його максимально ефективно, і ваша шкіра становиться гладкою, гарною. Також він підтримує здоровий колір шкіри, ясність зору, міцний імунітет, природна енергія тіла. Ви знаєте, мені подобається, що результат видно вже через декілька днів. Шкіра стає розкішнішою, очі яскравішими, а відображення у дзеркалі щасливішим. Віковий схід каже, якщо хочеш бути здоровим, треба приймати молекулярну формулу. Хочеш виглядати свіжо та впевнено кожного дня? Спробуй ти бета-каротин від вікового сходу. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я і процвітання. І, як завжди, в нашій компанії ви зможете знайти дуже багато корисного і цікавого. Вся наша продукція заряджена на енергію позитиву, здоров'я, процвітання. Також в нашій компанії дуже багато браслетів, амулетів, талісманів і також уже колекцій.